Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами ознайомимося з оповіданням великого українського вчителя та письменника Василя Сухомлинського "Лялька під дощем". Зіна вкладалась спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила: на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой, горе, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама ввімкнула світло і широко відкритими від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: "Витри ж Зою. Як це ти її забула на лавці?" "Ніколи більше цього не буде, матусю". Хто з вас був уважний та слухав оповідання? Як звали дівчинку? Так, її звали Зіна. А як змінилася погода? Ввечері почалася гроза, блиснула блискавка та пішов дощ. А кого побачила Зіна на лавці під дощем? Так, вона побачила свою ляльку. А що вирішила зробити дівчинка? Так, вона вирішила піти на вулицю та забрати свою ляльку. А чому мама злякалась, побачивши пусте ліжечко? Мама завжди піклується про свою дитину. А що пообіцяла Зіна мамі? Так, вона пообіцяла, що більше такого не буде, і вона не буде забувати про свою ляльку. Зіна, звісно, дуже чуйна дівчинка, що вона врятувала свою ляльку. Але якщо трапилась така подія, то вона повинна була звернутися за допомогою до мами, щоб мама не хвилювалася. Дякую за увагу. До побачення!